Вітаю! Я Леся, ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас велике оновлення меблів. І зараз я вам покажу всі наші новинки. Цього разу у нас співпало оновлення складу і оновлення магазину. І так вийшло, що привезли самі свіжі диванчики з самого останнього привозу. Перша новинка – це комплект тримісний диван і, і ще один тримісний диван. Просто один трошки більший, другий менший. Дивани у стилі Честерфілд, сучасна модель з каретною стяжкою у дуже товстій, фактурній шкірі, дуже гарно зроблені, меблі надзвичайно ефектні, комфортні для відпочинку, в них міру, е, такі міру м'які і пружні сидіння, високі металеві ніжки і трішки відхилені поручні. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів, включно з задніми спинками і з низом диванів. Як бачите, стан практично ідеальний, без видимих слідів користування. Такі меблі стануть окрасою і сучасного інтер'єру, і класичного.
Щодо цін.
Ціна набору дев'ятсот дев'яносто євро. Зараз продаємо зі знижкою. За дев'ятсот євро два великих дивани. Один має два метри, другий два тридцять шість. Ще одна стильна новинка – це кутовий диван у такій попелясто-сірій шкірі. Це надзвичайно модна і ефектна модель, дуже зручна і практично в ідеальному стані. Всю його поверхню покриває натуральна шкіра, як ззаду, так і спереду, і функціоналу.
По знизу.
Регулюється нахил всіх підголівників. В одному сидінні вмонтовано електрореклайнер, управління кнопкове, збоку вмонтовано ю ес бі для підзарядки гаджетів. Диван має дуже ефектний вигляд і чудово впишеться в сучасному приміщенні, бо дуже якісна насправді робота, чудове пошиття. В дивані використано дуже якісні матеріали, м'які настили гарно тримають форму, дуже хороший розкладний механізм, тихенький, ходить плавно, практично не чути. І зараз його можна придбати зі знижкою за дев'ятсот вісімдесят євро. Тут у нас ще дві новинки – це розкладні дивани у світлій шкірі і в чорній шкірі. Обидва дивани тримісні, але способи трансформації у них різні. Наприклад, чорний диванчик, спосіб трансформації має седафлекс, він розкладається допереду і перетворюється на справжнє ліжко. Цей тримісний диванчик повністю шкіряний, натуральна чорна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану разом з бічними нижніми частинами і весь верх. Шкіра дуже міцна, надзвичайно зносостійка і має захисне покриття, дуже проста в догляді. Поручні регулюються, можна відхиляти, можна підіймати до верху.
М'якість середня, посадка досить висока. Ціна такої моделі сімсот тридцять євро, зараз продаємо зі знижкою до наступного оновлення за шістсот вісімдесят євро. Цей тримісний диванчик від німецького виробника Himolla. У нього є сертифікат якості Long Life. Це значить, що використана надзвичайно міцна якісна шкіра. Вона екологічно чиста і має гарне захисне покриття. Так. Колір шкіри молочний, каркас дерев'яний з металевими кріпленнями, дуже міцна і надійна фурнітура. Сидіння досить такі міцненькі і в міру високі. Розмір дивана метр дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять сантиметрів і його ціна шістсот вісімдесят євро. В другому залі у нас є ще декілька цікавих новинок. Ось тут у нас комплект м'яких меблів, який складається з трійки і з двійки. Натуральна шкіра кольору темного шоколаду покриває всю поверхню диванів. Тільки гляньте на ту шкіру, вона дуже товста, фактурна, зносостійка і приємна на дотик. В тримісному дивані вмонтовано механічні реклайнери справа і зліва. Ціна такого набору більше тисячі євро, але зараз ми його продаємо за дев'ятсот п'ятдесят євро комплект. Ще одна новинка – це двомісний диванчик і крісло з реклайнерами. Виробник Італсофа, це Італія. Італійці справді вміють робити гарні і зручні дивани, і це один з тих варіантів. Надзвичайно м'якенькі, зручненькі, в дуже приємній на дотик гладенький реклайнер монтовано у кріслі і в одному з сидінь дивану.
Шкірі.
Ціна такого набору сімсот євро, зараз продаємо зі знижкою за шістсот п'ятдесят євро. Акція діє до наступного оновлення диванів. Тримісний шкіряний диванчик у світло-бежевій шкірі, такий досить холодний відтінок. Його ціна була п'ятсот сорок євро, зараз продаємо за чотириста тридцять. Стан практично ідеальний, жодних зауважень немає. Посадка висока, зручна, в міру така пружненька. Зручні спинки високі має, є куди спертися. І досить компактні розміри. За рахунок того, що поручні не широкі, на них приємно спертися і відпочити. Ще хочу нагадати, що у нас в продажі залишилось декілька крісел. Наприклад, ось таке крісло з реклайнером. В нього опускається спинка і є підставочка під ноги. Основа цих меблів дерев'яна і металева ніжка. Крісло має фіксатор, тобто спинка фіксується в положенні, і натуральна шкіра покриває всю його поверхню. Комплект коштує двісті вісімдесят. Ще одне стильне крісло є у молочній шкірі.
Євро.
Його ціна двісті п'ятдесят євро.
Шкірі.
Ще маємо ось таке бежеве крісло з реклайнером. Ноги підіймаються за допомогою ось такої ручки. Основа дерев'яна, спинка також регулюється по положенню і фіксується. Крісло повністю шкіряне і коштує двісті вісімдесят євро.
Ще маємо крісло з пуфом відпочинкове, також на метале... на дерев'яному каркасі і натуральній шкірі. Його ціна лише сто євро. Дуже хороший стан і рекомендую до придбання, бо гарний комплект і дуже зручний. Ще у нас залишилося в продажі декілька нових ось таких стильних ламп. У мене тут представлено два варіанти, але є ще третій варіант з квадратними лампами. І їх ціна лише п'ятдесят євро. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки, які є в магазині у Львові. Але, крім того, у нас ще є магазин в Жовкві, і там дуже-дуже багато класних, стильних і модних шкіряних диванів. Того, як я казала, у нас на складі оновлення меблів, фотографії вже є на нашому сайті і можна їх подивитися.
Крім диванів. І
Крім диванів, у нас в продажі є килимове покриття з Німеччини, воно нове і по дуже дешевій ціні, всього сто сімдесят п'ять гривень за квадратний метр. А ще очікуємо багато класних, цікавих новинок для дому. Скоро буде. Дякую всім, хто додивився до цього моменту.
якщо вам сподобалось
Сподобалось це відео, не соромтесь ставити вподобайки, поширюйте це відео серед знайомих, які цікавляться меблями. Також залишайте коментарі, я все читаю і всім відповідаю.
також.
Бажаю всім нашим глядачам мирного неба, гарного завершення тижня і вдалих покупок.